Доброго раночку. Так, ну що, розкажу вам сьогодні таку, як у мене раночок пройшов, ранок у мене пройшов так, кумедненько. У нас, короче, на першому і на сьомому етажі живуть наркомани. Ну, в прямому смислі наркомани. Вони розпространяють наркотики. І постійно, як їх там, їхня клієнтури, то та куча. Я їх постійно ганяю. Ну, в прямому смысле ганяю, можу матом нагнуть і вигнать. Ну, короче, постоянно таке от происходит. І тих же предупреждаю, ті, хто живуть на першому, на сьомому етажу, що терпіть точно не буду, що піду і напишу на них заявлення. І це так, ну, фактично кожен день через день. І це я відвела малого в садочок, вертаюся додому, і сидять два красавця на лавочці. І один з них воєнний, ну він тут часто ходить, і каже цей воєнний цьому другому, каже: "Не підходь, — каже, — це, каже, йобнута не пусте". І, ну я ж це чую, при тому, що розмовляла з сестрою по телефоні. Підходить цей мужик за другий, і, ну і давай ламатися в двері. Я кажу: "З'їбався, — кажу, — отсюда", і закрив двері. Він хуяк-хуяк, да-да-да, і ушов. Ну, щоб ви розуміли, наскільки я отношусь до цього серйозно, що їх, ну, серйозно не пускаю. Но на самом деле вже ця вся ситуація, ну, вже надоела. Ця вся історія з наркоманями, поэтому треба собраться і взяти все же піти на них написати заявлення, щоб вони прекратили распространение, потому що в під'їзді живуть у нас дітки, діток у нас живуть чимало, поэтому треба взяти і почати займатися цим питанням.